Закон України про національну поліцію. Е, В тридцять п'ятій статті даного закону викладений чіткий перелік підстав зупинення працівників поліції автомобілів. Ця стаття закону не дозволяє інспектору е, зупиняти будь-які автомобілі і будь-коли, а лише за наявності конкретних законних підстав. Основними законними підставами є порушення правил дорожнього руху, очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність автомобіля. Крім того, даний закон, гарантуючи ваші права, прописує алгоритм дій інспектора, безумовний, обов'язковий алгоритм дій інспектора поліції. Зокрема, частина третя статті вісімнадцять закону зобов'язує інспектора, звертаючись до водія, назвати